Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимося сьогодні. Україна більше не розраховує на швидке припинення війни. Такі зараз лозунги, знову ж до чогось нас готують такими заявами. Кожен день щось новеньке. Давайте дивитись, не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Україна не розраховує на швидке припинення війни. Розраховує, тому що мало у нас ресурсів, ми розуміємо, що нам затяжна війна, ми її морально, емоційно програємо. Є ще плани таємні. Чи будуть ще переговори? Будуть. Ну, якби є такі плани. Будуть ще переговори. Нащо взагалі казати? Там одна якась була заява чеських політиків, наскільки я пам'ятаю, щодо того, що, як там було дослівно, якщо бойові дії будуть тривати так, як зараз, то війна затягнеться на роки. Війна в Україні затягнеться на роки? Ні. Дивіться, можуть бути швидкі рішення, які якби вигідні двом сторонам. Але таке відчуття, зараз будемо правильно ставити питання. Ви, до речі, можете там в коментарях писати питання, які треба подивитись. Зробимо ще бліц. Тут такий момент, що є, знаєте, і сонце є, і можливості є, а ми нібито притримуємо якісь дії, тобто не робимо щось, щоб ці можливості отримати. Війна в Україні на роки.
Ми будемо шукати вихід з війни. У нас нема вибору. Ми знайдемо ці двері, бачите? Нам хочуть це зробити, хочуть затягнути, хочуть зробити нас заручниками ситуацію. Ми не в вигідній ситуації. Ми могли би тягнути її роки, якби у нас була б інша ситуація по цивільних містах і взагалі на фронті. Ми зараз будемо ще їздити і просити, і Ватикан може бути, Ватикан і Європа, <clears throat> щоб розуміти, чи підтримають нас. Ну, нам будуть багато в чому відмовляти вже, саме в фінансуванні бойових. Мирні переговори, як зараз вони виглядають? Ну, є можливість. Важко, але вони є. Посланці будуть один до одного їхати. Мені здається, що іноді вкидається інформація для того, щоб подивитись, як на це відреагують люди. Чи хотіли паніку визвати цими заявами? Ні, просто дивилися, що буде. Після важкого важкого обстрілу вночі, це дуже швидко він буде. Це буде Київ однозначно. Знову ж таки, будуть якісь заяви від Америки. Америка вийшла з переговорного процесу по Україні. Чи вийшла Америка з переговорного процесу по Україні? Ну, як би ні, вона, давайте так, вона не вийшла, але вона зараз не приймає участь, але буде. Тобто зараз, якщо правильно сказати, що ти господар світу, то Америка нові заяви, бачите, нові слова в нашу підтримку і сили дамо. Дивіться, там, де вони кажуть, ми дамо зброю, і дамо, і не дамо. Тобто я не проти, але я й не за. Хай відвантажать спочатку, тому що, ну, то, що вони там погодять, ми сам на сам з проблемою. Будуть ще переговори, не панікуйте.